Наталя за півтора тижня до школи вирішила скупити найнеобхідніше для сина. Каже, цінами здивована, адже минулого року було дешевше вдвічі.
Купили ручки, зошити, олівці, фломастери, повністю всю канцелярію. Десь нам обійшлося разом з рюкзачком тисячі 3,5.
На ранці вирішила не економити, обрала ортопедичну спинку з якісного матеріалу.
Тому що рюкзаки дуже важкі, дуже багато книжок. І щоб не боліла спинка, ми беремо такі трошки, ну, вони мають бути якісніші, а не звичайні.
Вартість ранців коливається від 6 сотень до 3 тисяч гривень. На початок навчального року варто придбати хоча б 30 зошитів. Їхня вартість стартує від 5 до 30 гривень.
Ціни в нас є різні, є товар дешевшого сегменту, є товар дорожчого сегменту. В основному беруть зараз рюкзачки, також канцелярію теж скуповують.
Ціна ручки від 10 до 50 гривень, щоденник від 50 до 300 гривень, пенал від 20 до 400 гривень. Все залежатиме від вподобань школяра та фінансових можливостей батьків.
Якщо це брати з більш якісного, це з рюкзачком, з пеналом, сумкою для взуття і весь набір канцелярії, це орієнтовно 6 тисяч гривень. Якщо з більш дешевшого сегменту, в принципі, можна поміститися в 3 тисячі гривень.
Часу на підготовку залишилось мало, тож варто якомога швидше завершити закупи, аби перший день у школі був незабутнім. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».